Доброго вам дня! Ви потрапили на презентацію клікер гри «Збери свій комп'ютер». Виконавець цього проекту учень 10 А класу наукового ліцею Житомирської політехніки та учаснику гуртку програмування та дизайн Милостивий Артем Олександрович. Саме він і озвучує даний відеоматеріал. Моїм керівником та наставником у цьому проєкті був наш вчитель інформатики та керівник гуртка Шатківський Віталій Миколайович. Яка ж мета мого проекту? Гра розробляється з метою збору даних про поведінку гравців у грі, аналіз цих даних. Також метою клікер гри «Збери свій комп'ютер» є проста розвага, забава та відпочинок для гравців. Завдання – це збір даних про поведінку гравців у грі, аналіз цих даних. Трішки про роботу. Гра «Збери свій комп'ютер» може бути актуальною для багатьох користувачів, особливо для тих, хто цікавиться комп'ютерною технікою та технологіями. Об'єкт дослідження, зрозуміло, що це сама комп'ютерна клікер-гра. Чому саме така розробка? Клікер-гра в майбутньому може бути використана для просування продуктів комп'ютерної техніки, для дослідження поведінки користувачів. Гра може збирати дані про кількість кліків, час, що користувачі витрачають на проходження рівня, та інші показники. У чому ж є актуальність? Клікер ігри є досить популярним жанром в індустрії веб-ігор, і гра «Збери свій комп'ютер» може бути актуальною в цьому контексті. Зокрема, її актуальність полягає в наступних аспектах. Привабливість теми. Комп'ютерна техніка є досить привабливою темою для багатьох людей, особливо для тих, хто цікавиться технологіями. Гра може надати гравцям можливість дізнатися більше про різні компоненти комп'ютера та їх функції. Також є рекламні можливості. Гра «Збери свій комп'ютер» може бути використана як ефективний інструмент для просування продуктів комп'ютерної техніки. А тепер я продемонструю саму цю гру. Зараз ви можете спостерігати її інтерфейс, і перше, що кидається в очі, так це динамічний таймер, який змінює не тільки свою ширину, так і ще й з певним проміжком часу буде змінювати свій час. Зліва ми бачимо завдання та інвентар, тобто те, що нам треба, та те, що в нас є. Також ми бачимо дві кнопки з прекрасною анімацією, Reset, яка дозволяє нам розпочати рівень спочатку зі збереженням нашого прогресу. Ось так вона працює. Також оновлюється і таймер. Та кнопка Add, яка повертає наші об'єкти в їх розмір. Розмір цих об'єктів зменшується при клікі. Наприклад, КПУ ми натискаємо, та він зменшується. Add повертає його в його розмір. Можна звернути увагу на самі предмети нашого завдання. Це комп'ютерні комплектуючі. Давайте пройдемо перший рівень. Ось, ми його проходимо, і нам пропонують перейти на наступний. Так і зробимо. Як ви бачите, час зменшився, а завдання виросло, тобто вимог у нас більше. Другий рівень не є ще самим складним, тому з ним ми все одно доволі легко справляємось. Тепер перейдемо до висновку. Клікер гра «Збери свій комп'ютер» може бути корисною та цікавою грою для різних користувачів. Гра може бути використана для реклами комп'ютерної техніки, дослідження поведінки користувачів та в освітніх цілях. Дякую за увагу!